Сьогодні День вишиванки. Сьогодні в кожному місті нашої української держави святкують це свято. Свято, яке символізує українські традиції, українську культуру. Сьогодні вишиванку одягають в кожній області, в кожному куточку великої незалежної української держави. Одягайте українську вишиванку, адже вона є нашим символом, адже вона визначає ідентичність нашої нації. Ми сильні, ми непереможні, ми волелюбні. Слава Україні! Героям слава! Ми передаємо челендж художньому музею імені Миколи Ярошенка.
Полтавський художній музей галерея мистецтв імені Миколи Ярошенка вітає з Днем вишиванки.
Хай розквіта вишиваная доленька, хай рушниками постелить шляхи. Згинуть війна і гіркая неволенька, щастя і мир подарують роки.
Вишиванка супроводжувала кожного українця від народження і до смерті. І ми символічно передаємо цей рушник Малій академії мистецтв, школі мистецтв імені Раїси Кириченко.
Полтавська міська школа мистецтв, Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко від щирого серця вітає вас зі святом, з Днем вишиванки. У цей день важливо згадати про наше коріння, адже український народ є сильний і незламний і має багато прекрасних традицій. Тож давайте їх продовжувати і якомога більше розповідати нашим дітям про наші звичаї та традиції українського народу. Нехай наша вишиванка завжди нас оберігає та благословляє на мирне, щасливе життя. Слава Україні! Естафету привітань ми з великим задоволенням передаємо Полтавській дитячій художній школі.
Приймаємо естафету від Полтавської міської школи мистецтв Малої академії мистецтв імені Раїси Кириченко.
Кожна свідома нація має свій традиційний одяг.
Це елементи, які прийшли у спадок від пращурів.
Для когось це просто речі, а для когось це символи батьківщини.
Українську вишиванку називають оберегом свого власника. Вона наповнює його світлом, красою, здоров'ям і любов'ю.
Тому вишиванка – це не лише одяг, а й певне таїнство, яке вершить долю людини.
На сьогодні вишиванка стала популярною не тільки у свята, але й у будні. Її краса пройшла крізь віки, але надихає не тільки українців, але й світових дизайнерів.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво.
Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка.
Передаємо естафету літературно-меморіальному музею Панаса Мирного.
Вітаємо із Днем вишиванки. У музеї Панаса Мирного зберігається полотняний рушник із посагу матері письменника. Його подарувала синові Панасу Тетяна Іванівна Рудченко. Вишитий він червоними і синіми нитками. дві тисячі другого року майстриня із Мачух Лідія Яковенко виготовила і передала музею точну копію цього рушника. Віддавна українські матері давали вишиті рушники своїм дітям на щасливу долю. Передаємо челендж Полтавській дитячій музичній школі номер один імені Платона Майбороди.
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полин стелиться нитка, ой, рушник, рушничок.
Полтавська дитяча музична школа номер один вітає всіх зі святом вишиванки, бажає щастя, добра і мирного неба. І передаємо естафету міському духовому оркестру «Полтава».
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полин стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, я квітка.
Вишиванка. Тут обереги і символи краси, добробуту, сили. Це код української нації, День вишиванки. Ще один привід заявити, що ми, українці, вільний нескорений народ, що виборює свою незалежність. Вітаємо усіх зі святом, бажаємо перемоги!
Передаємо челендж музею-заповіднику «Поле Полтавської битви».
Дорогі наші краяни, щиро вітаємо вас з Днем вишиванки. Українська вишиванка – генетичний код українця, оберіг і символ єднання нації. Упродовж багатьох століть українські майстрині творили неповторні шедеври. Найвідомішою серед них була мати гетьмана України Івана Мазепи. Сучасні українські майстрині прагнуть створити такий рушник-оберіг, щоб ним загорнути усіх наших воїнів, які боронять нашу Україну. Передаємо челендж Полтавському літературно-меморіальному музею Володимира Короленка.
Вітаємо з важливим українським святом День вишиванки. В цей день варто згадати українське наше коріння. Український народ сильний, незалежний і має красиві традиції. Давайте їх продовжувати і розвивати.
А ми передаємо челендж третій дитячій музичній школі імені Бориса Гмирі.
Полтавська дитяча музична школа номер три імені Бориса Гмирі радо вітає всіх з Днем вишиванки і приймає челендж від музею Володимира Короленка. Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплела нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючі квітки.
А українська вишиванка дива, у ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути вишиванку поспіши.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка. Тут душі наснага, материнська ласка.
Душею я до полотна пристану та настелю на ньому краєвид. Я іншою ніколи вже не стану під впливом промайнулих літ.
Ти в вишиванці гордо йди по світу і мовою своєю розмовляй. Допоки сонце світить нам в зеніті, ти рідного свого не забувай. Передаємо челендж
Палац дозвілля приймає естафету в челенджі до Дня вишиванки та вітає всіх зі святом. Українська вишиванка – символ єдності, краси. Ти неначе кава зранку, наче крапелька роси. Одягнімо вишиванки, хай побачить увесь світ молодих, відважних, дужих у єднанні на сто тисяч літ. Передаємо наш челендж парку Перемоги.
Вітаємо з Днем вишиванки. Встає над світом щире сонце вранці і землю гріє променем ясним. А ми йдемо по світу в вишиванці. Ми українці, пишаємося цим.
Передаємо естафету дитячій музичній школі номер два імені Володимира Шаповаленка.
Вітаємо усіх з чудовим святом, з Днем вишиванки!
Вишиванка – наша національна святиня.
Це наш національний оберіг.
Вишиту сорочку, вишитий рушник передають з роду в рід, бережуть як безцінну реліквію.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі.
І кожному в ній гарно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши.
І гордо йдіть у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
З Днем вишиванки!
Челендж передаємо Центральній бібліотеці Полтавської територіальної громади.
Вишиванка – давній оберег української нації. Ми, працівники Центральної бібліотеки Полтавської міської територіальної громади, приймаємо челендж від Полтавської музичної школи номер три імені Бориса Гмирі. Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час, зуміє всі відтінки підібрати. Шедеври вийдуть з-під руки не раз.
Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу,
І по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу.
І створить диво, первозданну казку, їй усміхнеться сонечко в вікні, бо відіб'ється і любов, і ласка у хрестиках на білім полотні.
Ми передаємо челендж Полтавському літературно-меморіальному музею Івана Петровича Котляревського. З Днем вишиванки!
Вишиванка – символ України,
кожної великої родини,
нашої історії і мови.
Залюбки вдягнемо її знову. Челендж передаємо Центру культури та дозвілля.
Одягнімо, друже, вишиванки. Це наш рідний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Одягнімо в свята і неділі, в будень без потреби одягнім, і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім.
Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих у єднанні на багато літ.
Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, хай не стане сили ворогам.
Українська вишиванка – диво, в ній народу код, його душа, і хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла.
Запрошуємо всіх приєднатися до нас та одягти вишиванки на знак єдності та краси українського народу.